А тепер уявімо, та прошу, пані Анастасія.
Тобто я правильно розумію, що ось зараз з Зеленським полетіла делегація, теж там і міністр закордонних справ, ну ми всі, в принципі, знаємо склад цієї делегації, то вони, згідно рішення РНБО, не матимуть права сісти за стіл перемовин з росіянами, які прилетять теж у Стамбул. Чи таке зможуть?
Ну, в принципі, абсолютно правильно, але тут знов таки, якщо вони полетіли, то це свідчить про те, що або рішення РНБО скасовано, або, відповідно, про нього просто забули. І вирішили не акцентувати на цьому увагу. Але дивіться навіть і далі, пані Анастасія, проаналізуйте список перемовної делегації з боку Російської Федерації. Навіть якщо це буде міністр оборони Умєров, якщо це буде міністр закордонних справ Сибіга, то хто представляє Російську Федерацію?
Лавров, по-моєму, там.
Помічник президента. Погодьтеся, досить рівні представницький, ну тобто представницький рівень з боку України на рівні міністрів з Російської Федерації – це помічник президента. Це і є пониження суб'єктності української держави. В кращому випадку мали летіти такі самі радники Офісу президента. На цьому Російська Федерація і намагалася, і зіграла. І головне, на чому вони хотіли грати, це відповідно на пониження суб'єктності Сполучених Штатів. Ви пам'ятаєте, спочатку з'явилося повідомлення про те, що буде особисто Трамп.
Так.
Потім з'являється повідомлення про те, що 15 числа має бути Віткофф і Келлог. Але Сполучені Штати прекрасно проаналізували ситуацію, на відміну від жаль української сторони. І, відповідно, вже потім з'являється інформація, що Трампа не буде, ба більше того, Келлог, Уіткофф прилетять в Стамбул не 15-го, а 16 числа. Тобто, фактично руйнуючи цю дипломатичну гру Російської Федерації. І сьогоднішня заява Трампа, пані Анастасія, шановні телеглядачі, давайте її проаналізуємо. Він зламав дипломатичну гру російського диктатора. Заява Трампа: «Я не прилетів в Стамбул і тому не прилетів і Путін». Тобто Трамп залишив за собою право останнього слова. На чому й намагалася грати Російська Федерація, показати, що останнє слово буде за ними.